Добрий день! Продовжуємо вчити монастирське плетіння або плетіння хрестиком. Нагадую, що особливість цього плетіння в тому, що в нас малюнок складається нібито з невеличких хрестиків. Кожен хрестик має верхню бісеринку, нижню бісеринку і дві бокові, тобто праву і ліву бісеринку. І те, що кожна нижня бісеринка є верхньою бісеринкою для наступного хрестика. А коли ми вже проплітаємо декілька рядів, то кожна бічна бісеринка є частинкою наступного хрестика. Вони всі в нас сплетені і взаємопов'язані. Ось така схемка українського прапора. Починаємо ми плести з куточка, звідси і по найдовшій стороні. Плести можна на льосу, на нитку з двома голками або на дріт. Якщо ви плетете на льосу, відрізайте десь сантиметрів 80, це з запасом. Якщо на нитку, тоді сантиметрів 100, щоб продіти дві голки. Якщо плетете на дріт, можете брати десь сантиметрів 70. Починаємо з набору першого хрестика. Ось у нас наш перший хрестик. Ми набираємо 3 блакитні бісеринки. Так, раз, два, три блакитні бісеринки. І наступна бісеринка в нас простягається навхрест. Навхрест простягаємо наступну бісеринку. Тобто одягаємо її на один кінчик волосіння, іншим кінчиком простягаємо навхрест, утворюється ось такий хрестик. І затягуємо, тримаємо кінчики разом, затягуємо на кінці. Ось ми отримали перший хрестик. Продовжуємо плетіння. На праву нитку або волосінь одягаємо одну бісеринку, на ліву одягаємо одну блакитну бісеринку. На праву одягли, на ліву одягли. І тепер ми навхрест простягаємо наступну бісеринку. Тобто і правою, і лівою простягаємо навхрест. Ось два кінчики беремо на праву простягнули. Так.
І іншою стороною утворився хрестик. Тримаємо кінчики льоси, затягуємо. Ми утворили вже другий хрестик. Плетемо третій, знову так само. На праву і на ліву волосінь одягаємо по бісеринці і третю бісеринку простягаємо навхрест. Так, ось два кінчики. Одягнули на один, одягнули на другий. Наступну бісеринку простягнули навхрест. Раз, іншим кінчиком волосіння простягаю навхрест. Так, утворився хрестик. Тримаю кінці волосіння або нитки, затягую. Утворили з вами вже три хрестики. Наступний знову на праву, на ліву і хрестиком. Це в нас перший ряд монастирського плетіння. Так можна сплести просто якесь кільце, браслетик. На кожен кінчик одягнули по одній бісеринці. І нижню нашу бісеринку, нижню бісеринку цього хрестика навхрест. В кінці волосіння тримаємо пальчиками, затягуємо, утворилися ось. Далі хрестик. Знову раз, два, третя навхрест. Робимо одна бісеринка, друга бісеринка і навхрест. Кінчики волосіння тримаємо, затягуємо. Ось же такий рядочок ми отримали. Чим рівніше у вас бісер, тим він рівніше буде виглядати. Коли затягнемо, воно буде більш з наступного рядочку більш красивим. Тепер у нас залишився останній хрестик в цьому рядочку. Особливість його в тому, що нам треба повернути на наступний рядочок. Для цього ми повинні взяти ліву волосінь, лівий кінчик нитки і одягнути на нього дві бісеринки. Так, поклали наш виріб, взяли кінчик лівий, одягаємо на нього дві бісеринки.
Раз, два. Одягнула дві бісеринки. Тепер беремо обидва кінчики і наступну бісеринку ми простягаємо навхрест. Так, ось навхрест. Тут теж показую, що ми її простягнули навхрест. Тримаємо кінці, затягуємо і отримаємо те, що дріт у нас виходить ось з цієї бісеринки. Ми повернули на наступний ряд цю сторону. Тепер нам треба повернути так, щоб іти вгору. Для цього нам треба на нижню нитку, на нижню волосінь, тобто та, яка виходить знизу. Ось вона в мене, ось. Одягнути дві бісеринки. Беру нижню, одягаю на неї дві бісеринки. Раз, два. Дві бісеринки одягнула на нижню, а наступна бісеринка простягається навхрест. Беремо бісеринку і простягаємо і навхрест один кінчик, другий, хрестик, затягуємо. У нас наші нитки або волосінь тепер дивляться сюди вгору, ми можемо продовжувати плетіння з цього рядочку. Особливість плетіння вже другого рядочку в тому, що в нас вже набрана, ось, бачите, ми вже набрали нижню частину крестика, в нас вже набрана бокова частина хрестика, і нам залишається набрати лише ось ці дві бісеринки. Ця в нас простягнута хрестиком, і нам треба от той кінець нитки, який виходить, дивиться на попередній рядочок. Ось він, бачите? Ось цей кінчик. Так, ось цей кінчик. Нам треба ним захопити бісеринку з попереднього ряду, яка в нас відіграє роль бокової частинки нашого нового хрестика. Через ось цю бокову ми повинні простягнути дріт. Беремо кінчик, ось, який виходить, дивиться в нас на наш виріб. Ось у нас хрестик попередній і ось новий. Через ось цю бісеринку я простягаю, затягуємо. Ось ми вже набрали, бачите, нижню і ліву бісеринку. Нам залишається взяти тепер дріт, який дивиться в нас вправо. Ось він. Ми на нього одягаємо одну бісериночку.
Одну бісеринку одягнули. І наступну бісеринку ми простягаємо навхрест. Одягнули, беремо кінчики обидва і наступну бісеринку простягаємо навхрест. Раз, і навхрест. Хрестик утворили, затягнули. Ось, бачите, хрестик утворили, затягнули. Для того, щоб сформувати наступний хрестик, нам знову ж таки треба зачепити бісеринку з попереднього ряду бокову. Тобто проходимо дротом, який у нас лівий, який дивиться на попередній рядочок, проходимо через бокову бісеринку. Беремо ось цей кінчик, ось з цього дроту, або волосіння, або льоси, на чому там плетете, і простягаємо через бокову бісеринку. Затягуємо. Тепер беремо той дріт або волосінь, яка виходить у вас праворуч, і одягаємо одну бісеринку. І наступну, як ви бачите, ми повинні продіти навхрест. Простягаємо її навхрест. Так. І хрестик утворили, затягнули. Так само набираємо наступні два рядочки. Простягаємо лівий дріт або ліву волосінь в бісеринку попереднього ряду бокову. Ось у нас наступний наш хрестик, ось його бокова бісеринка, простягаємо. На правий одягаємо одну бісеринку, а наступну простягаємо навхрест. Правий дріт, ось який сюди виходить, одягаю одну бісеринку, беру наступну і наступну вже простягаю навхрест. Хрестиком раз, ось хрестик утворився, затягую, знову простягаю лівий дріт в попередню бісеринку, бісеринку попереднього ряду бокову. Взяла ось цей лівий дріт. Ось в мене наступна бісеринка. Так, якщо затягнути, бо з льосою так, коли плетеш, воно не дуже видно.
І в наступну бісеринку простягаю. Направо набираю одну бісеринку і наступну простягаю навхрест. Правий кінчик. Одягаю одну бісеринку, наступну простягаю навхрест. Вибачте, простягаю навхрест. Це в нас передостанній хрестик був в цьому рядочку. Останній у нас використовується для того, щоб повернути. Ну, для цього, звичайно, ми знову беремо той кінчик, який вліво дивиться, і простягаємо через бокову бісеринку попереднього ряду. Так, затягнули, беремо лівий, простягаємо через бокову. Тепер нам треба повернути. Ось ми бачимо, що нам треба повернути. Для цього ось цей кінчик волосіння або нитки, на який ви щойно простягнули через бокову бісеринку, ви одягаєте одну бісеринку, а наступну простягаємо навхрест. Тобто ми ось цей кінчик дроту, ось він, простягнули зараз через бокову бісеринку, на нього ж одягаємо одну бісеринку, одну. Наступну бісеринку ми повинні простягнути навхрест. Так, раз. Два. Простягнули навхрест. І ось ми вже повернули. Тепер ми повинні плести вже жовті рядочки. Беремо тепер жовтий бісер. І так як у нас перший хрестик нового рядочку теж повертає, щоб ми тепер же ж повернули. Так, тепер нам треба повернути, щоб плести вниз. Для цього ось той кінчик дроту, який в нас зараз дивиться, можна так сказати, що нагору. Ось ми поставили наш виріб, затягнули. Один кінчик дивиться вниз, волосінні, інший кінчик дивиться вгору. На ось цей кінчик, який дивиться вгору, я одягаю дві жовті бісеринки.
Дві жовті бісеринки я на нього одягла. Наступну бісеринку я повинна простягти навхрест. Беремо бісеринку наступну, простягаємо її навхрест. Так, раз. І утворюємо наступний хрестик. Тепер, як ви пам'ятаєте ще з попереднього рядочку, щоб плести далі, нам треба тим кінцем волосіння, який в нас дивиться на виріб, простягнути через бокову бісеринку попереднього ряду. Ось у нас ліва нитка або ліва волосінь, простягаємо через наступну бокову. І на правий кінчик одягаємо одну жовту бісеринку, а наступну простягаємо навхрест. Одягнули ось права, яка вправо виходить, дивиться не на виріб. Одягнули одну жовту бісеринку, наступну простягаємо навхрест. Так. Простягнули. Плетемо далі знову кінчик, який дивиться на виріб лівий, простягаємо через бокову бісеринку. На правий одягаємо одну жовту і утворюємо хрестик з наступною бісеринкою. Так ми проплітаємо далі. Знову раз, одягнули сюди, вивели. На правий одягаємо одну бісеринку. Одягнули одну бісеринку. Наступну простягаємо навхрест. Простягнули навхрест, утворили хрестик. Далі наступний хрестик знову зачепили бокову, набрали нову жовту і з наступною утворили хрестик. Беремо знову лівий дріт, волосінь чи льосу, простягаємо через наступну боковому хрестику нашу раз, простягнули, беремо правий кінчик, одягаємо одну бісеринку, ось одна в нас. Наступну бісеринку простягаємо навхрест. Так, простягнули навхрест.
Так. Знову передостанній хрестик. Раз, простягнули, набрали хрестик. Так, беремо ліву, яка дивиться в нас ліворуч на виріб, простягаємо через бокову бісеринку наступного хрестика. Ось він у нас же ж наступний. Так. Угу. Простягнули. Беремо правий кінчик, одягаємо одну жовту бісеринку, наступну простягаємо навхрест. Так, і простягнули її навхрест. Останній хрестик, я нагадую, у нас використовується для того, щоб повернути. Щоб повернути, зазвичай чіпляємося, як звичайно, лівим кінчиком за попередню бісеринку з попереднього ряду, бокову. Так. Зачепилися за ось цю бокову бісеринку. І тепер набираємо на ту нитку, на той кінчик, який дивиться вниз, дві бісеринки. Раз. Ну, тобто одну бісеринку набрали, а другу простягнули навхрест. Показую ще раз. Беремо ту, яка дивиться вниз, бачите, одна дивиться в сторону. Ось ця в нас дивиться вниз, бо ми її простягли через бокову бісеринку. На неї набираю одну жовту, за схемкою це видно. Наступну простягаю навхрест. І нам залишається останній рядочок навхрест. Простягнули. Останній рядочок залишається. Перший ряд хрестик наступного ряду теж у нас використовується для повороту. Щоб плести тепер далі, нам треба на нижній дріт, волосінь, нитку, на нижній кінчик одягнути одразу дві бісеринки. Бачите, один дивиться вгору, один дивиться вниз. Той, що дивиться вниз у нас, я на нього набираю дві жовті бісеринки.
Ось дві жовті набрала. Наступну бісеринку простягаю навхрест. Ось я її набираю. Ось вона в мене, я її повинна простягнути навхрест. Раз, навхрест. І доплітаємо останній рядочок. Кожен хрестик чіпляємо за попередній, набираємо одну бісеринку і простягаємо хрестиком. Той самий алгоритм. Ось у нас бокова наша наступного хрестика, через неї простягаємо. Беремо правий кінчик, ось цей, одягаємо одну бісеринку, наступну бісеринку простягаємо навхрест. Раз. Наступний хрестик знову повторюємо те саме. Бокову бісеринку зачепили, набрали нову, хрестик. Беремо лівий дріт, ліву волосінь, нитку, лівий кінчик раз, простягнули через бокову бісеринку цього хрестика попереднього. На праву одягаємо одну бісеринку. Ось одягла одну. Наступну бісеринку я простягаю навхрест. Раз. І іншим кінчиком волосіння. Два. Затягнула. Наступний хрестик знову зачепила за попередній, набрала новий хрестик. Ось я беру ліве волосіння, яка дивиться в мене на виріб. Чіпляюсь за, ось у мене наступний якраз хрестик. Раз, раз. Чіпляюсь. Тепер набираю на праву нитку, на правий кінчик одну бісеринку, наступну бісеринку проходжу навхрест. Так. Передостанній знову зачепили, Одягли. Все те ж саме. Вже якщо зрозуміли, як це плести, можна дороблювати самостійно. Так, раз. Наступну набрали одну бісеринку на правий кінчик і навхрест простягнули наступну. Раз. Останнє у нас залишилось. Тут повертати можна нікуди не повертати, просто набрали, як і попередній раз, два і навхрест. Раз, лівим зачепилися за попередній, два, на правий набрали нову бісеринку і хрестик наш утворили, простягнувши бісеринку наступну навхрест. Оп. Ось так у нас готовий наш виріб, залишилось його закріпити. Нагадую, що закріпляти, особливо якщо ви плетете на льосу або на шовкову спеціальну нитку для плетіння, закріпляти треба в декілька разів, щоб воно міцніше трималося. Щоб закріпити, ми беремо будь-який кінчик і немов ось так по колу, по руху попередньої волосіні простягаємо так, щоб у нас два кінчика волосіні зустрілися. Ось, бачите, тепер у мене ці два кінчика виходять поруч. Я можу зав'язати вузлик. Десь буквально два вузлики зав'язала. Ось. Два. Міцно, гарненько дуже затягнули. І давайте пройдемо ще вглиб, ще раз треба хоча б. Далі просто проходите. Проплітаєте дві точки по колу. Тобто я ось так по колу пройдусь. Так. І ось цим кінчиком ось сюди проходжу. Зав'яжу ще вузлик, два вузлики, і лише потім я зможу обрізати. Також нагадую, що обрізати прямо біля вузлика не треба. Якщо ви обріжете волосінь одразу біля вузлика, вузлик може розплестися. Тому, щоб обрізати якийсь кінчик, ми беремо цей кінчик, ще знову кудись ним проходимо по колу далі, раз, проплітаємо. Деякі майстри взагалі можуть весь виріб проплести.
Так. Проплели. Тепер трохи натягнулось так під натяжечкою, раз, обрізали. Кінчик волосіння нитки у нас ховається у бісеринках, не заважає, але при цьому, так як ми не обрізали біля вузликів, вузлики наші не розв'яжуться. Ось я буквально через дві бісеринки ще простягла, затягнула і обрізала. Тепер перемотуйте це відео на початок і зробіть другу сторону прапорця. У наступному відео ми з вами навчимося їх з'єднувати, щоб отримати об'ємний брелок. До зустрічі!